Всім привіт! Тут цікавий апарат. Червоненький такий і важкенький. Зараз покажу. Ладно. Ось дивіться який. Щось не можу я розкрити його. Ну ви вже зрозуміли, що за апарат. Зараз розкрию. Це апарат Альтаїр 200. Це робили такі у Світловодську. Зараз він так і Світловодське чи Кам'янське. От не пам'ятаю, бачите? От. А що з ним сталося? Він згорів. Внутрі згорене. Не просто, а реально згоріло там. Так, подивимося зараз. Ну, такий важкий. Гарний апарат. Єдине, що в нього тут мікроконтролер стоїть, якщо він гавкнувся, то тоді все. Це кранти. Так, знімаємо кришку і дивимося, що там. А там здоровенні. Вдарився головою, капець, мозги не вилетіли, якби були. А так, мозгів нема, так що нема чому вилітати. Так, величезні радіатори, але вони, бачите, на такій платці. На жиденькій. Повертаємо сюди. О, воно, дивіться, все згоріло. Шеф, все пропало, все пропало. Підставка під трансформатор. Трансформатор такий жесточайший. Так. Транзистори, драйвер зразу ж на ньому. О, живність полізла. Ух ти, ёлки-палки, випалила. Ну це ж релюха випалила, да? Осе. Що вона випалила? Що їй не хватило? Що вона так? А, це навіть не реле. Ось якісь резистори згоріли. Підпалили релюху. Ще й трансформатор. Ого. Це не є good. Не є good. Трансформатор підпалений. Ну, будемо дивитися. Так, трохи почистив, випаяв транзистори. Тут драйвер перевірив нормально, розмагнічуючі діоди нормально. Тут вигриз дірку. Тут теж поставив релюху нову. Зараз висверлюю. А тут отвір.
Щоб зарядний резистор поставити. Тут ось кину перемичку таку із доволі, ну, до такого, мабуть, дротику. Ну, буду запаювати потім. Так, поставив резистор, поставив все. Зробив тут, пропаяв, бачите, така дірка здорова, ну нічого, тут посилив. Переробив ввод, бо тут ввод був такий, що із мережі зразу сюди йде. Якщо фаза, то фаза може бути десь тут. Для чого? Через кнопку все нормально. Так. Ага, ще нарізав ось різьби. Тут поставлю таку пластину, щоб вона... Бо тут для таких радіаторів така плата дуже тонка. Вона якби півтора-два рази товща була, о, оце було б діло. А так вона, бачите, як холодець ходить. Тут я пластину поставлю, текстолітову, чи яка там в мене буде, щоб не з'єднувалися ні радіатори, нічого. І буде воно добре. Так, транзисторів нема. Зараз підключу, подивлюсь сигнали, може які. Кнопку теж нову, там стояла чи 15 амперна, чи яка кнопка. Ага, все ж вона. Ось вона, ця кнопка. Все, бачите? Да, 15 ампер кнопка. Зовсім не годна. А тут написано ось 30 амперна. От, нормально. Так, ну що, включення. Без транзисторів, ясна справа. Так. О, включилося. Лампочка загорілася, вон там якась. А ну-ка. О, дивіться, які сигнали. Значить, частота 65,8 кГц, 66 кГц. Ну, сигнал хороший. Тепер ще на тій стороні подивлюся. От, виключу та переверну його і подивлюся. Так, тепер дивимося тут, включаємо.
Затримки щось не дуже так є, я не знаю, як вона реалізована, хоча, мабуть, є. Так, дивимося, тут сигнал який. Тут теж сигнал, ось, бачите, 66, 65 з копійками кілогерц. Теж сигнал хороший, можна впаювати транзистори. Так, ну що, транзистори запаяні. Пробуємо включати. Так, ні до чого не касаємося. Так, ага. Зараз ще не включив. О, тепер пробуємо включати. Так, подаю напругу. Реле сработало. Твою мать! Так, все припаяв, все зробив. Тут лаком покрив, тут термоклеєм, щоб не одірвалося. От, поставив додаткові ось ножку. Бачите, яку ножку поставив, бо не було. Поприкручував тут додатково. Тут висверлено було заклепки, поставив на гвинти. Ну, все нормально. Тут перепаяв, бо тут під'єднання було не таке, зробив нормальне під'єднання, тепер не запаяне прямо на плату, а тут. Дзвінок перебив, на чому ми закінчили. Ага, поставив кнопку нову, зробив, як я казав, вже перепаяв усе, зробив клеми, все, все, все. Нові транзистори, нові розв'язуючі діоди, нове релюха. Ну, все зробив. Зараз тепер спробуємо на сварку. Ще трошки до ладу оце треба довести. Тут просто закручені. Треба в обжимку взяти. Це ось таке воно було. Таке воно не повинно бути. Я думаю, так краще буде.
Ну, так зробив. Тут просто дуже товстий, сюди я не заділав. Бо товсте дуже погано виходить. Ну, а тут стяжечкою взяв, нікуди воно не дінеться. Зараз випробуємо цей Альтаїр. Ось дивіться. Бачите, тут світиться. Бо багато кажуть, так, кнопка світиться, він не працює. Кнопка світиться, бо тут неонка стоїть. Тепер включаємо. О, червона загорілась, погасла. Але трошки-трошки горить. А чому вона трошки горить, не зрозуміло. Можливо, так і потрібно. А, мабуть, горить, тому що показано, що він працює. О. Так, 60 вольт. Пробуємо струм мінімум. А, в захист іде, дивіться. О. О. Значить, струм трошки більше дамо. Так. Тепер що він може? 150 ампер. Десь. Ну, може, в мене шум тут бреше. О, знову захист пішов. Може, десь 160. А у нього написано тут 200. Ну, не знаю. У мене, може, вже тут трохи бреше це. Добре, попробуємо, як він запалює. Запалює. Так, беремо струм мінімум. Класно запалює. М'якенько чуть-чуть. Чуть-чуть більше струму. Наполовину. Де воно? Ага, о, наполовину. Ох, клас. Класний апарат. Так, я знімати на електроді не буду, бо в мене. Ну, а ні, штатив, мабуть, є. Зараз подивлюся. Так, включаємо струм мінімум. Загальна довжина кабелів десь метрів під 10. Під 9, може так. Так, вмикаємо. В захисті. О, з захисту вийшов. Пробуємо варити. Струм мінімум. Ви бачите, дуга класно тягнеться. Так, трошки додамо десь на п'яту чи четверту частину. Наполовину зараз. Так, тут треба подивитися. Да, половина.
Варить дуже м'якенько, класно. Шлаку повно, ось по шлаку, а тут ржавчина, ну зараз по шлаку. Зараз трохи більше. Ну і на повну. Буде жить, куди він дінеться. Якщо він зараз не здох, то значить буде жити. Ну все.